Ходили на ето, на, через е, пуття, на Сако, і стояли там і час, і півчаса, і коли як, і чим то в'їжджали. Отут отак ми ходили, добирались.
Саме так описують свої намагання виїхати у місто кілька років тому мешканці селища Лісок. Раніше і приватні перевізники, говорять, були несумлінними, і пільговиків ніхто не перевозив.
З пільговим автобусом проблема з бородою, з дуже довгою. Люди довго просили, маршрутчики їздили, е, приватники зривають графіки, кажуть, що їм невигодно їздить, немає пасажиропотока. Як немає пасажиропотока, якщо в селищі живе біля чотирьох тисяч людей? Ви ж прекрасно все розумієте. І коли автобус ходить по графіку, та ще й перевозить пільгові категорії населення е, безкоштовно.
Із десяти учасників бойових дій Великої Вітчизняної, які нині проживають у Полтаві, шість мешкають у Ліску, зазначає Зінаїда Абакумова. Про тодішню комфортабельність перевезень, переконують мешканці Ліска, годі й згадувати.
«Газель» машина, звісно, не, ні горбися, не, не, не виправися, стоя, як отак наби- набитись, воно погано. А «Богдан», звісно, автобус комфортабельний, багато сидячих місць. Це ж у нас лісолог, е, селище дуже здорове. Туди ходити да- далеко, особливо пенсіонерам. А тут же ось вийшов, сів на автобус і тридцять, можна сказати, тридцять п'ять минут і на базарі.
Нині ж для мешканців Ліска дістатися до Полтави стало ще зручніше. Автобус в рамках міської програми «Місто без околиць» раніше ходив більш ніж через годину. Нині ж Богданчиків два, інтервал руху їх складає тридцять п'ять хвилин.
На кінцевих пунктах є розклади руху і практично водія можна завжди взяти, він є. Всім бажаючим можна взяти його водія.
Окрім чіткого графіку, працівники, які обслуговують маршрути міста без околиць, зі свого боку теж намагаються знайти порозуміння з пільговиками.
Помагаємо обов'язково. Розказуємо, як доїхати, що пільговий транспорт. Багато людей не знають, що пільговий транспорт. Питають, ми їм об'ясняємо, що є, які категорії у нас їздять.
Єдине, на що нарікають водії Богданів у своїй роботі, це наявність трьох переїздів.
Переїзди мучають, то що дуже ж, як я це їхав, то двадцять хвилин простояв, а в мене тридцять п'ять всього їхати. То дуже не, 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 незручно. А так, все хорошо.